Вже кілька років поспіль я займаюся, власне, реконструкцією традиційної писанки Закарпаття. І сьогодні на виставку я представив відписані мною традиційні писанки для Мукачівщини. Це писанки 80-х років з села Руське Мукачівського району. І ви можете бачити, що вони є одноколірні, з білим візерунком на червоному, чи синьому, чи зеленкавому кольорі, переважно з рослинної орнаментики. Ми таким чином крок за кроком збираємо автентичні взірці писанок, які побутували на Закарпатті 100 років тому назад. Так, Закарпаття мозаїчне в етнографічному плані, кожен наш куточок має свої особливості, не тільки в діалектах, кухнях, але і в писанці. Ну, низинні райони вони вирізняються білим візерунком на кольоровому тлі, тоді як гуцули будуть мати багатоколірну орнаментику, дрібніший візерунок, але Мукачівщина, вона відноситься до долинян, і писанки будуть тут такі, як на Іршавщині частково, на Перечинщині. Ну, і кожен писанкарка щось може привносити своє, але в рамках цієї традиційної орнаментальної структури. Ми звикли до того, що вже писанка є на сьогодні розвинутим видом декоративного мистецтва. Сучасні художники використовують широкий асортимент декорування писанок, але писанки минулого сторіччя були скромніші, простіші, це пов'язано з її ще функціями обереговими, магічними. Там візерунок мав своє конкретне смислове навантаження. Писанка, вона закликала весну, появу нового сонця, і тому ми там знайдемо знаки, як солярні, рослинні мотиви різноманітні. І писанкарки були обмежені простими засобами, це писачок, візерунок наносилося гарячим розтопленим воском, потім вмикали її в розчин фарби, і все, писанка готова. Але дивує те, як наші пращури могли мінімальними засобами створити гармонійне диво. Саме в цих писанках Мукачівщини ми можемо побачити солярні знаки, це такий есовидний мотив з рисочками, дуже багато мотивів смирічок, галузок різних рослинних. Тому рослинність сонця і рослинність як заклик весни, приходу, появи нового сонця. З тими писанками наші пращури, вони надіялися на кращу долю, на добробут.